Друзі, в цій годині у нас в студії Олександр Мироненко, операційний директор групи Метінвест. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Так, сьогодні, друзі, ми будемо говорити в цій годині про надважливу справу, яку зараз робить і в тому числі і Метінвест, про розмінування нашої території, тому що ми всі знаємо ці цифри жахливі і що в нас одна з найбільш замінованих країн цілого світу, і потрібно цю проблему вирішувати зараз, чим і займається, власне, ваша група. Давайте почнемо з виробництва тралів, які ви самостійно почали виробляти. І давайте почнемо з цього питання, чому так сталося, що не раніше ніхто не виробляв, що в нас були ці трали тільки радянського зразку, і давайте розкажемо про їхнє виробництво.
Е, ну, ми дуже тісно спілкуємося з військовими з початку війни, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і постійно намагаємося оперативно реагувати на їхні потреби. І коли почалася вже підготовка до контрнаступу, всі прекрасно розуміли, які обсяги мінування зробив ворог на нашій території. Це багатокілометрові мінні поля, які заміновані переважно мінами Т М шістдесят два, це протитанкова міна. І для того, щоб їх проходити, необхідні ті чи інші засоби безпосередньо на техніці, які будуть допомагати просуватися вперед. Одним зі таких зразків, найбільш поширених і в Радянському Союзі, який найбільше підходить до танків радянського зразка, які використовує українська армія, це Т шістдесят чотири та Т сімдесят два, це мінний трал К М Т сім, аналог. На жаль, його виробництво в країні було припинено, і певний час цей трал не вироблявся. На залишках були декілька десятків подібних тралів, і отже, коли хлопці почали виконувати наступальні дії, дуже важко було перетинати ці мінні поля, і дуже, скажімо так, повільно вони могли просуватися для того, щоб зберегти техніку. І вони звернулися до нас з проханням подивитися на старі зразки, на трофейні зразки, які вони познімали з підбитих російських танків, тому що росіяни теж використовують подібні катки. Ми поїхали, подивилися, зробили креслення, після цього розробили вже безпосередньо тестові зразки цих тралів, і після цього вже почали випробування разом з військовими для того, щоб впевнитися, що конструкція надійна і що вона буде витримувати ту кількість підривів, яка необхідна за нормативною документацією.
А скажіть, будь ласка, от дійсно, е, почали зараз уже так активно ваша група, зокрема, виробляти трали, тому що зрозуміло, що дійсно величезні території просто заміновані. А чому, на вашу думку, до того ніхто не брався за такі виробництва, за виробництво тралів, зокрема до повномасштабної війни? Бо від початку загалом російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році вже було зрозуміло, що навіть ті території, які на той час були тимчасово окуповані, Луганська, Донецька області, ну знову ж таки там теж є мінні загородження, які росіяни будують як лінії оборони.
Ну, на мій погляд, все ж таки, я думаю, ми намагалися домовитися і не проливати зайвої крові, і якось мирно вирішити той конфлікт, який у нас відбувається з дві тисячі чотирнадцятого року. І тому до активних наступальних дій ніхто не готувався і потреби в цих засобах для танків не було. Тому, мабуть, така прогалина вона і виникла, коли почалося повномасштабне вторгнення, вторгнення, яке ми успішно зупинили. І після того, коли Україна почала готуватися до контрнаступу, ну, безумовно виникла потреба в таких речах, які допомагатимуть танковим військам просуватися вперед.
Які території можна розміновувати такими протимінними тралами?
Ну, в принципі, можна розміновувати всі території, вони використовуються зараз на багатьох напрямках, ці трали. Ми вже безпосередньо у війська передали вісім штук, і вони вже працюють. Зараз у нас ще два очікують, поки їх військові заберуть, і п'ять знаходяться на виробництві. Я думаю, що до кінця цього місяця ми їх теж завершимо і будемо передавати. Головне – це те, що ці трали вони повинні витримувати певну кількість підривів. Тобто ландшафт місцевості, ну, він там, де може проїхати танк, там може проїхати і цей трал, тому що танк штовхає його перед собою.
Угу. Угу.
І, в принципі, якщо, ну, десь там є ризик там застрягнути або трал виходить з ладу, його можна швидко відкинути і евакуювати танк з того місця, де він знаходиться.
Угу.
Тому якихось певних обмежень їх немає.
Добре, з територіями розібралися, а міни? Які міни ними можна?
Ви вже згадували протитанкові, ще й.
В основному це протитанкові міни, ну і, звичайно, на нього реагують і протипіхотні міни, і вони, ну, протипіхотні йому не наносять, в принципі, жодної шкоди, а протитанкова міна, ну, Т М шістдесят два, вона досить потужна. І от десь до вісьми підривів на один трал він витримує іменно протитанкові міни Т М шістдесят два.
Хочеться повернутися якраз до початку виробництва цих тралів. Зрозуміло, що перед тим, як ввести їх в експлуатацію, і оскільки мова йде, звичайно, про життя і здоров'я наших захисників, то мають вони пройти певні тести. Скажіть, будь ласка, як виглядало тестування тралів і що в цьому випадку було найважчим?
Ну, найважчим було його коректно розробити, витримати всі розміри і виробити катки. Тому що найважче, що є у виробництві, це катки, які безпосередньо контактують з міною, і вони, ну, повинні мати певну твердість і витримувати ці підриви, які вони витримують. Що стосується безпосередньо випробувань, ми зробили тестовий зразок, приїхали на полігон до Національної гвардії України, закріпили його на танку, і після цього танкісти поїхали вже безпосередньо на викладене мінне поле, яке, ну, було зроблено власноруч, і підривалися вже на мінах, підривали цей трал на мінах. І ми разом з комісією, разом з військовими фіксували результати. Ми починали з перші зразки наші, вони витримували десь три-чотири підриви, після цього катки мали пошкодження, і які потрібно, потрібно було ремонтувати. Після цього ми вдосконалили катки, і останні наші зразки, які вже вироблені, які зараз передаються у війська, вони витримують вісім і більше підривів, після чого, ну, трал потрібно витягнути та поміняти сам каток. Тому що рама, вона досить потужна і вона, в принципі, не зазнає якихось великих ушкоджень. Її можна пошкодити лише механічно, ну, наприклад, якщо десь танк протаранить якусь річ або зіштовхнеться з землею, її можна погнути. А от найбільше, що ушкоджується, це сам каток, тому що під ним відбувається детонація мін.
Ви згадали про військових, як військові сприйняли ці трали і чи можна говорити, куди зараз оці протимінні трали поставляються, якщо можна?
Ну, я вже казав про напрямки, це, в принципі, Запорізький і Донецький напрямок в основному. Я не буду казати конкретні брига-, да, бригади або військові підрозділи, в які ми передавали все це.
Конкретно, звісно.
А, що стосується військових, ну, тут можна поділити дві думки. Так, перше, це командування, яке було задоволене результатами після того, як ми от крайні зразки вже випробували. Ну і друге, це безпосередньо танкісти, коли, як, які їхали в танку та підривалися там вісім, десять, шістнадцять разів на цих мінах. Ну, механік водій був не дуже задоволений, тому що після шістнадцятого підриву він же так почував себе не дуже добре.
Ну, зрозуміло. Добре, тоді ви розпочали виготовлення експериментальних зразків влітку цього року. Скажіть, будь ласка, про експертизи в, в цьому виробництві серійному, чиї вони були вам потрібні?
Ну, екс, експертизу, якщо, якщо ми кажемо, ми користувалися власною експертизою.
Угу.
Тобто, ну, наші інженери, ми маємо досить потужні проєктні бюро, досить потужну команду проєктантів, яка розробила вже дуже багато речей для нашого цивільного виробництва і постійно вдосконалює наше виробництво. І вже досить плідно працює і разом з військовими по всіх напрямках, які для них необхідні. Тому ми опираємося тут на нашу власну експертизу і, безумовно, зараз ми ще йдемо по шляху підтвердження якості наших тралів зі сторони Міністерства оборони, для того, щоб ми вже були певні, що немає ніяких для них питань. У військових, які безпосередньо їх використовують, тільки позитивні відгуки, тому що ну, якість досить висока. Mm-hmm. І окрім того, ми і обслуговуємо ці трали, тобто, тобто якщо вони отримують якісь пошкодження, ми їх забираємо назад, ремонтуємо, встановлюємо нові катки і після цього вже відновлене обладнання віддаємо обратно військовим. Також зараз спільно з декількома бригадами ми розглядаємо питання про ремонт старих радянських зразків, тому що вони теж виходять з ладу, mm-hmm. є на них пошкодження, є дефіцит саме в катках, які підриваються. І також ми розглядаємо питання для того, щоб відновлювати і старі радянські зразки, і потім повертати їх уже відновлені обратно в, у військо. І для того, щоб, ну, скажімо так, основна потреба зараз це в цих протимінних катках, які встановлюються на цьому тралі. Ми налагодили серійне виробництво, тому що це такий витратний матеріал, якщо можна сказати, і ми разом з тралом передаємо ще декілька комплектів цих катків для того, щоб ну, безпосередньо вже в ремонтних частинах у бригадах можна було дуже швидко в польових умовах виконати ремонт та продовжувати далі бойові.
Ну, не витрачати час на повернення, та як те, що ви сказали.
Да, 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 тому що це, це ну, досить довга процедура привезти, розвантажити, відремонтувати та повернути обратно.
Ну так, уявляю собі цю махіну.
Пане Олександре, ми вже поговорили про те, яких типів мін застосовуються оці трали, поговорили про принцип їхньої роботи. Цікаво, як вони взагалі е, працюють на практиці, зокрема, якщо говорити, наприклад, про розмінування поля. Зрозуміло, що чимало полів заміновані, і знову ж таки, перед тим, як там пройде піхота, їх треба розмінувати. Е, Скільки разів танк із цим тралом має пройтись по умовному полю, скажімо, для того, аби ну, воно стало безпечним для подальшого проходу військ?
Ну, це залежить від довжини поля. Я вже казав, що ну, довжина мінування вона досить велика.
Угу.
І, ну, скажімо так, вона може сягати там кілометра, двох, трьох, це довжина мінного поля, і міни розташовуються десь через там чотири-п'ять метрів одна від одної. Більш того, ну, росіяни вони теж вдосконалюють свої засоби мінування, вони можуть робити так звані бутерброди, коли одна міна кладеться на іншу і виконується подвійний підрив. Або ще там різні конфігурації, як встановлюються ці міни для того, щоб збільшити підривну потужність та більше ушкодити танк. Тому це залежить від типу мінування та довжини мінного поля. Вісім підривів, ну це якщо міни розташовані через чотири метри одна від одної, це десь там біля сорока-п'ятдесяти метрів. Тобто це танк проходить, цей мінний трал, він розташований безпосередньо напроти гусені, і він, він забезпечує так, щоб танк не ушкоджував, не був неушкоджений і не пошкодив гусінь. Він проходить, після цього, якщо є якісь критичні ушкодження, Він може повернутися обратно, заходить інший танк і продовжує цей маршрут. Якщо ушкоджень немає, то продовжує рухатися. Якщо там, наприклад, трал отримав якісь критичні ушкодження, то є такі бистроскиди, це дуже важливо на полі бою. Вони швидко, він швидко відкидається від танку, і танк евакуюється з поля бою. Тобто, ну, це такий дуже нешвидкий і важкий процес цього розмінування. І ну, дуже важливо, щоб була, ну, скажімо так, можливість швидко від'єднувати цей трал від танку, тому що, ну, ті хлопці кажуть постійно, танкісти, з якими ми спілкуємося, коли на мінному полі з'являється танк з мінним тралом, в нього починає летіти все, що тільки можливо, для того, щоб вивести його з ладу, щоб він не проводив розмінування і не давав можливості там приблизитися до, пози... до ворожих позицій і там дати можливість піхоті вже безпосередньо пройти до позицій ворога, щоб вони могли їх звідти вибити.
Чи може міна пошкодити цей трал, який виглядає, ну, такою надійною махіною конструкцією?
Ну, звичайно, звичайно. Ну, якщо міна, протитанкова міна може пошкодити танк, то вона пошкоджує і ці міни.
Угу. Я маю на увазі зламати його.
Зламати вона може або пошкодити тільки каток. От я безпосередньо, ми на одному тралі провели більше там тридцяти підривів. З рамою нічого не сталося. Тобто вона як була ціла, вона, ну, скажімо так, вона і продовжувала виконувати свої функції. Самі катки, які безпосередньо катяться перед танком, mm-hmm. от вони зазнають основних пошкоджень mm-hmm. і потребують відновлення.
А ще про потужності виробництва цих тралів, яку кількість, в принципі, ви можете зараз виготовляти?
Ну, зараз без розширення виробництва ми виготовляємо п'ять тралів на місяць і передаємо безкоштовно їх у війська. Якщо ми говоримо про збільшення потужності, такі можливості є. Але у нас, ну, є така дуже велика проблема – це люди. У нас недостатньо зараз спеціалістів, які можуть сприяти збільшенню обсягів виробництва для того, щоб робити, там, наприклад, десять, п'ятнадцять, двадцять мінних тралів, тому що, ну, не треба забувати, в нас є основне виробництво, яке ми повинні, яке, яке ми повинні забезпечувати. І є отакі військові речі, які ми робимо, ну, зараз на такій волонтерській основі. І тому поки що це п'ять, і ми зараз разом працюємо з Міністерством оборони для того, щоб, ну, створити сприятливі умови для того, щоб ми могли набирати більше персоналу і збільшувати обсяги виробництва. Взагалі потреба, яка лунає від військових, це десь більше, більше ста тралів на місяць. Це от та, та потреба, яку потрібно за, задовольняти.
Угу. Окрім виробництва тралів, ви відкрили також протимінний центр на Чернігівщині, де навчатимуть ем, саперів. Розкажіть, будь ласка, що це за центр, скільки це, що за навчання, скільки воно триватиме?
Ну, ми взагалі фінансуємо декілька навчальних центрів, які знаходяться в Дніпропетровській області, на Чернігівщині. Це центри, де готують професійних саперів. І, ну, термін їх навчання, ну, він може становити там, від трьох до шести місяців, якщо це ми говоримо за фахівців, які готуються безпосередньо для того, щоб проводити розмінування і потім, потім переходять вже в бойові частини та виконують розмінування. І, ну, а центр буде функціонувати стільки, скільки це потрібно. Тобто, ну, це стаціонарні споруди, як школа, як університет, і люди там навчаються постійно.
Угу. Угу.
І для нас це, ну, це дуже важливо, тому що ми тільки в центр на Чернігівщині вклали дев'ять з половиною мільйонів гривень. І, ну, ще дуже багато коштів ми вклали ще в два навчальних центри на Дніпропетровщині, для того, щоб допомагати нашому війську готувати фахівців, які теж будуть проводити розмінування і допомагати нашим хлопцям просуватися вперед.
На Дніпропетровщині теж саперів навчатимуть, теж такий самий центр.
Це загальновійськові центри, там готують і саперів, і піхоту, і всі, майже всі роди військ.
А, угу. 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 Ширша, ширша спеціалізація.
Так, так.
Пане Олександре, на початку нашої розмови ми згадували, що дійсно величезні території просто заміновані. Скільки ще їх буде заміновано після того, як ми деокупуємо наші е, землі, незрозуміло, тому що, ну, знову ж таки, окупанти, вони використовують тактику дуже часто випаленої землі і просто відходячи також ще мінують території для того, щоб нам збільшити роботу. Ну, а оскільки Метінвест вже отримав певну експертизу у розмінуванні країни, хочеться у вас запитати, от а що треба Україні загалом для того, щоб якомога пришвидшити процес розмінування, так, можливо, чого не вистачає, які процеси потрібно пришвидшувати і, зрештою, скільки тралів, якщо так можна, приблизно уявити, потрібно?
Ну, я б тут розділив це питання, тому що є окреме питання розмінування вже звільнених територій, mm-hmm.
Угу.
і там це можна робити більш стаціонарним способом. Для цього є інші засоби розмінування, тобто це можуть проводити це розмінування як люди з
Металошукачами, оце всім, так?
металошукачами, да, і всіми іншими речами, і якісь, ну, стаціонарні трали, які можна причепити до трактора. Ми дуже бачили вже багато там власних розробок українських, там, де без водія трактор собі їде та розміновує те чи інше поле. Друге, це військова історія, тому що дуже багато типів техніки зараз надходить в українське військо, і Проблема в тому, що, наприклад, оці радянські зразки, вони підходять тільки до радянських танків, там Т шістдесят чотири, Т сімдесят два. Є ще певна проблема в тому, що ті, наприклад, ті танки Т сімдесят два, які надає нам Європа, mm-hmm. вони не мають стаціонарних кріплень для встановлення цих мінних тралів. І ми зараз з декількома інститутами розробляємо технологію, як їх туди встановлювати, приварювати ці місця для того, щоб ми могли монтувати mm-hmm. ці трали. Тому що, наприклад, в НАТО там є окремі машини розмінування, які йдуть, і ці катки не чіпляються на танк, наприклад. Mm-hmm. І також дуже багато заходить європейської техніки, і там ще окремі е- міні-трали, вони різної конструкції. Коли ми спілкуємося з військовими, ми просто кажемо, дайте нам креслення, нам потрібен час, і в принципі ми можемо, можемо зробити будь-який зразок на той чи інший танк, але нам потрібен час і нам потрібні люди. Оце все, що необхідно для того, щоб нарощувати обсяги виробництва цих мінних тралів.
Ну, будемо сподіватися, що цей процес пришвидшиться і в найближчий час ви будете вже нарощувати не кілька в місяць, а з десяток, а то й з добрих кілька десятків. Спасибі вам величезне, що ви сьогодні прийшли. Надзвичайно важливу тему ми сьогодні обговорювали, тому що, як вже було зазначено на початку ефіру, Україна найбільш замінована країна станом на сьогодні світу, на жаль.
Ну і для наших військових теж от,
Так, маємо такі реалії, і ми маємо повідомлення також часто, як люди, прості фермери, прості люди гинуть від, від цих мін, і, і потрібно щось робити з цими мінними полями, які залишили за собою окупанти.
складна ситуація.
Тому спасибі вам величезне за те, що ви робите дуже корисну роботу.
Дякую вам.
Бережіть себе і до наступних зустрічей. Дякую. Олександр Мироненко, операційний директор групи «Метінвест», був з нами в цій годині.